двадцять третього серпня у конференц-залі міськвиконкому відбулося засідання Ради з питань внутрішньо переміщених осіб. У спільному зібранні взяли участь голова Ради В П О Дмитро Перепелиця, заступник міського голови Олександр Синицький, начальник управління праці та соціального захисту населення Ігор Єсін, представники Коростенської філії обласного центру зайнятості, спеціалісти відділу освіти, представники благодійного фонду «Єліон» та члени Ради. На сьогодні на обліку в управлінні праці перебуває дві тисячі шістсот дев'яносто внутрішньо переміщених осіб. Зокрема, на нараді йшлося про діяльність виконавчого комітету щодо заходів підтримки В П О, які проводяться у Коростенській громаді.
Основна робота заакцентована відділами управління праці та соціального захисту виконавчого комітету Коростенської міської ради, які з початку приїзду внутрішньопереміщених осіб в нашу громаду надають всю інформаційну роботу, реєструють, допомагають з поселенням, оформляють виплату як внутрішньопереміщеним особам. Завдячуючи гуманітарним місіям, благодійним фондам, які не періодично, а на постійній основі працюють в нашій громаді, внутрішньо переміщеним особам надаються гігієнічні набори, надаються комплекти постільної білизни, надається одяг і, відповідно, на постійній основі фонд «Карітас» кожну п'ятницю здійснює видачу гарячих продуктових наборів.
Учасники зустрічі обговорювали і питання працевлаштування безробітних внутрішньо переміщених осіб за направленнями центру зайнятості. Як повідомив директор Коростенської філії обласного центру зайнятості Михайло Противень, протягом дві тисячі двадцять четвертого року статус безробітного отримали сто дві внутрішньо переміщені особи. З них працевлаштовано шістдесят дві особи. Люди пішли працювати продавцями, адміністраторами магазинів, двірниками, були влаштовані і на комунальне підприємство «Водоканал». Також центр зайнятості надає і іншу допомогу.
Сьогодні в нас є можливість по безоплатно отримати, безоплатно, до речі, отримати по Рівенському Ц П Т О, Центр професійно-технічної освіти, це навчальні заклади, які підзвітні службі зайнятості, і там сто двадцять професій. Це від е, манікюра, продавця і оператори різних ліній і так далі, і тому подібне. Дуже багато. Тому є можливість безоплатно пройти навчання. Є можливість у нас ще інша, це ваучер. Ваучер на навчання. Внутрішньо переміщені, внутрішньо переміщені особи, вони мають право отримувати ваучер на навчання, вартість якого тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень, і, відповідно, або змінити собі якусь професію ще додаткову, там отримати вищу освіту. Можна отримати мікрогрант.
Для або розпочатку бізнесу, якщо людина захотіла просто стати сама ФОПом, вона відповідно участвує у грантах, ми допомагаємо, все допомагаємо.
Про аналіз стану адаптації дітей у закладах загальної середньої освіти та у дошкільних закладах поінформувала присутніх головна спеціалістка відділу освіти Людмила Кириченко. Вона відзначила, що минулого навчального року в закладах освіти Коростенської громади здобувало освіту двісті вісімдесят три дитини. З них сто дев'яносто в закладах загальної середньої освіти та дев'яносто три дитини у закладах дошкільної освіти.
До першого класу в цьому навчальному році ми вже провели аналіз, зараховані до закладів освіти станом на перше серпня дев'ятнадцять дітей з числа внутрішньо переміщених осіб. Всі діти з числа внутрішньо переміщених осіб забезпечені в закладах освіти гарячим безкоштовним харчуванням. Проблеми більшості дітей внутрішньо переміщених осіб переважно сконцентровані в адаптації до нових умов проживання та нових учнівських колективів або колективів в дитячих садочках. Тому першочерговим завданням педагогічних колективів закладів освіти є створення, перш за все, комфортного освітнього середовища, доброзичливого клімату для дітей даної категорії, як в учнівських колективах в школах, так і в дитячих садочках, надання соціально-педагогічної і психологічної допомоги здобувачам освіти в адаптації до нових умов освітнього процесу, їх психологічної підтримки, забезпечення умов для їх розвитку та розкриття їхніх здібностей.
В ході зустрічі також обговорили і інші питання стосовно забезпечення життєдіяльності внутрішньо переміщених осіб.